За прогнозами синоптиків, протягом 17-18 листопада в Україну прийдуть дощі з переходом у мокрий сніг та сніг із короткочасним утворенням снігового покриву висотою від 3 до 8 см. Як повідомляє Український гідрометцентр, місцями очікується налипання мокрого снігу та посилення вітру до 15-18 метрів в секунду. На дорогах України ожеледиця та поступове зниження температури до 1-6 градусів морозу, а на вихідні місцями до 8-10 градусів. Тож патрульна поліція закликала усіх учасників дорожнього руху бути уважними та обережними під час ускладнення погодних умов. Водії, будьте уважними за кермом, стежте за дорожньою обстановкою та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Також радимо замінити шини на своєму авто на зимові, написала патрульна поліція України у Телеграм. Погодний сайт Вайсметео прогнозує, що зима настане досить рано, з перших чисел грудня. Погода буде схожа на торішню зиму. Снігових днів цієї зими очікується небагато. Найтеплішим місяцем зими буде грудень. У січні морози трохи посиляться, але сніг буде випадати рідко. У лютому температура залишиться на рівні січня, але снігових днів стане трохи більше. У найтепліший місяць зими очікується температура плюс 6 градусів, а в найхолодніший буде мінус 10. Середня температура приблизно від 0 до мінус 2 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.